Вітання всім, колектив. Покажу, що вийшло. Змонтували сходи. Отак вони виглядають. Не знаю, як освітлення, тому що нема світла. Зараз з цієї сторони позакріплювали балясини, заглушечки, все акуратно. Отак воно виглядає тут. Отут може буде ще зашиватися. Поставили стовпа, стовп на другий, тому що замовник захотів, щоб було зручно проходити. Плінтусик під стіну отак виглядає. Ну і самі сходи. Тут вийшло п'ятнадцять сходинок, ширина двадцять сім і п'ять. По одній балясині на сходинку. Так захотів замовник, зараз будуть мені там писати. Тут зробив отакий перехід, ламінат сходинка. Ну, само собою, тут зашив. Тут зашивав так, щоб, не дай Бог, дитина буде, щоб ніде нічого не пролазило. Получається сім сантиметрів одна від одної. Ну, замовник сказав, щоб було густенько, було нормально, щоб не пролазили діти. Тому так і зробили. Отак воно все виглядає. Ще осталось ламінат доложити, тому що трошки тут підкладалося. Мав бути перше пол, потім сходи, але получилось наоборот. Так що так воно все виглядає. Буде проект закінчений. Я думаю, получилось хорошо. Тут стовпа пол кріпив. Ну, а той, само собою, до планки.
Обшива отак виглядає. Ну, тут треба буде ще доробити, зашити, то вже таке. Саме головне зроблене. Тут теж планка йде обшита під телескопічну, щоб не крутити було шурупів. Зараз покажу, отак воно виглядає. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.